Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня 2025 року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі 100%. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Раки, мої вітання для вас і дивимось ваш липень. Перше, що подивимось, загальну характеристику липня. Двойка жезлів. Дуже гарна карта. Дуже гарна карта, карта дії, карта включеності в місяць. Да, це про події, про якісь такі цікаві події, про партнерство навіть. Тут даже так багато про партнерство, не трохи. Дуже гарна карта на досягнення цілі. Тож є в неї такі підсвідомо вам підказують, що от самостійно чомусь от, останнім часом в просторі дуже багато такої інформації про те, що люди бажають працювати самостійно. Да? От якось вони відокремлюють себе від загалу. Да, я розумію, це з огляду на нашу ситуацію, в якій ми живемо, але вам тут, будь ласка, залучайте когось до свого життя, до своєї реалізації, до своєї діяльності. Самостійна історія – це дуже гарно, але вам тут чітко підказують, якщо є кому делегувати якісь ваші роботу або з кимось розділити якесь ваше навантаження, будь ласка, це робіть, не тягніть все на собі. Да, це, можливо, карта про партнерство, і партнерство і в форматі роботи, і в форматі відносин, стосунків. Будь ласка, не залазьте в свою мушлю і не сидіть там соплі на кулак наматуючи. Якось будьте активними. Ех, раки, давайте гроші. Про гроші. <laughs> Сім кубків стосовно грошей. Трошки будете, знаєте, фантазувати на рахунок грошей. Я навіть не знаю, ця карта в плані грошей. Це гроші, які такі, знаєте, метафоричні, це якісь такі, да, не ті, що лежать у гаманці. Це якась така більш думки про гроші, ніж про гроші. Якщо, ну, така порада для вас, не фантазуйте. Да? Якщо ви там, ну, якось запланували і фантазуєте о якихось примарних грошах, або то, що отримаєте якийсь фінансовий еквівалент з шістьма, починаючи з цифри, починаючи з шістьма нулів, трошки опустіться на землю, да? І тверезо подивіться на ситуацію. І я би тут ще сказала, подумайте більше, ніж два рази, або навіть більше, ніж три рази над тим, куди ви хочете вкласти свої гроші. Тут більше марення про гроші, чим гроші, які, от, знаєте, можна потримати в гаманці. І при прийнятті рішень дуже-дуже ретельно обмірковуйте, якщо ви хочете вступити в якусь фінансову оборудку, якщо ви хочете десь підробити, заробити додатково, ну, мільйон разів подумайте, бо щось тут у вас про гроші, вони якісь більш примарні, чим фактичні. Або, знаєте, прийшли, пішли, прийшли, пішли, і ви їх там і не намалювали, наче і не було. Трошки, трошки з грошима якась така примарність присутня, да? Вони наче і є, а наче їх і немає. Раки, про стосунки, четверка жезлів, да, тут є відносини, тут є про стосунки, жезли, це в нас саме, що не є енергія сексуальна, енергія така фалічна. От, да, це про стосунки, але така, знаєте, тут хочеться таку не дуже гарну мисліформу озвучити. Це стосунки не стільки для задоволення, а стільки тому, що треба. От, тут, ну, не прийміть, будь ласка, цю інформацію якось Якось неправильно. Тут іноді, знаєте, людина не до стосунків, бо багато роботи в своїй зоні вашої відповідальності. Я б навіть так сказала, в своїх чотирьох стінах або в зоні вашої відповідальності. Ну, якщо є партнер, то все добре, все нормально, стосунки в зоні вашої відповідальності. Якщо партнера як такового немає, то це, знаєте, ваш сексуальний потенціал, сексуальна енергія піде більш на такі на домашні вправи і справи. Ну, якось так. Раки і загальна так, порада вам. Порада. Четверка, бачите, четверка жезлів і четверка мечів. Угу. Трошки ви, знаєте, трошки раки, ви можете замріятись, а потім ваші мрії, вони будуть, ну, не реалізовані, да? Вони не реалізуються, вони, ну, взагалі не будуть такими, які ви собі намріяли. Або трошки менше мрійте, або потім трошки не рвіть душу, не рвіть серце, бо вас трошки, знаєте, ви залетіли подумки в далеку-далеку далечінь, а реальність буде, ну, не зовсім такою яскравою, рожевою, такою м'якенькою і приємною. От трошки заземліться. От, і як-то ще у вас тут про самотність теж хочу сказати. Розділяйте всю свою діяльність у всіх сферах, розділяйте з кимось, не тягніть все на собі, бо ви щось трошки раки, знаєте, так, вдягнули на себе все, і це я, і це я, і це я, і це я. Делегуйте на оточення реалізацію досягнення, шлях до досягнення до вашої мети. Бо ви щось самостійно, самостійно, а ви в цьому дуже-дуже дуже неправі, я би так сказала. Да? Ви дуже в цьому помиляєтесь. Самі це добре, якщо керуватися старою єврейською мудрістю, хочеш зробити добре, зроби сам, але тут зараз не про вас. Поділіть своє це зробити добре, поділіть з кимось, бо ви трошки не вивозите, раки. Трошки не вивозите. Дякую вам. Мудрих рішень і мудрих і цікавих ситуацій вам на цей місяць.